Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – перевірка правильності виконання дій додавання і віднімання, пряма і обернена задачі. Задача десять. Читаємо умову задачі. У провідниці вагону було сорок комплектів білизни. Після того, як частину комплектів вона роздала пасажирам, залишилося вісімнадцять комплектів білизни. Скільки комплектів білизни провідниця роздала пасажирам? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається, що у провідниці вагону було комплектів білизни декілька, вона роздала декілька комплектів білизни і в неї залишилося декілька комплектів білизни. Отже, це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Було, роздала, залишилося. Було сорок комплектів білизни. Роздала частину, невідомо скільки комплектів білизни вона роздала, і залишилося вісімнадцять комплектів білизни. Отже, якщо у провідниці було сорок комплектів білизни і вона роздала, тобто віддала, відбулася дія віднімання. Пригадаємо компоненти дії віднімання: зменшуване, від'ємник і різниця. У нас невідомий від'ємник. Як знайти невідомий від'ємник? Потрібно від зменшеного відняти різницю. Отже, від сорока віднімаємо вісімнадцять. Можемо від'ємник вісімнадцять розкласти на розрядні доданки на десять і вісім. І від сорока відняти десять це дорівнює тридцять, і від тридцяти відняти вісім це дорівнює двадцять два комплекти. Записуємо відповідь, скільки комплектів білизни провідниця роздала пасажирам. двадцять два комплекти білизни провідниця роздала пасажирам. Завдання одинадцять. Знайди вирази, що обчислені неправильно, і обчисли їх правильно. Отже, в нас є рівності, нам потрібно перевірити їх. дев'яносто мінус сім. Розкладаємо зменшуване дев'яносто на зручні доданки на вісімдесят плюс десять. Від десяти віднімемо сім, це дорівнює три. І вісімдесят плюс три це дорівнює вісімдесят три. Різниця неправильна. Виправляємо. п'ятдесят чотири мінус тридцять. Зменшуване п'ятдесят чотири розкладаємо на розрядні доданки на п'ятдесят і чотири. І від п'ятдесяти віднімемо тридцять, це дорівнює двадцять, а двадцять плюс чотири це дорівнює двадцять чотири. Знову різниця неправильна. Виправляємо.
тридцять вісім плюс двадцять два. Порозрядно додамо тридцять плюс двадцять це дорівнює п'ятдесят, вісім плюс два це дорівнює десять, а п'ятдесят плюс десять це дорівнює шістдесят. Правильно обчислено цей вираз. двадцять сім плюс сорок три. Додамо порозрядно. двадцять плюс сорок це дорівнює шістдесят, сім плюс три це дорівнює десять, шістдесят плюс десять це дорівнює сімдесят. Сума неправильна, виправляємо. сімдесят два мінус двадцять чотири. Спробуємо двадцять чотири від'ємник розкласти на розрядні доданки на двадцять і чотири. Від сімдесят два віднімемо двадцять, це дорівнює п'ятдесят два, і від п'ятдесят два віднімемо чотири, це дорівнює сорок вісім. Різниця неправильна, виправляємо. І сорок п'ять плюс тридцять сім. Додамо порозрядно. сорок плюс тридцять це дорівнює сімдесят, і п'ять плюс сім це дорівнює дванадцять. сімдесят плюс дванадцять це дорівнює вісімдесят два. Сума правильна. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!